Для кожної нашої картини, там, де написаний автор, якщо це не НХ, невідомий художник, ми даємо для кожної картини сертифікат аутентичності. Ще ми робимо фотографію з нашими художниками, тобто художник з автором. Якщо це картина більше 1000 доларів, то художник розповідає про картину і розповідає, що він хотів передати, що він бачив, що його надихнуло. І це, знаєте, якби для художника кожна картина — це як дитина. І йому важливо, щоб як мінімум, ну, гроші це звичайно, але щоб картина була в класному місці, у добрих людей. Тому ми просимо ще і клієнтів по можливості висилати там, де висить картина. І також ми розповідаємо через художників, що бачив сам автор, що він хотів передати, які емоції він переживав. І дуже часто художники вкладають ну, якийсь там скритий сенс в картини, і вони якраз його додатково розповідають.